Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні види транспорту. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Так, вірно, це автомобіль. Що за диво, диво дивне, на кольосах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята і дорослих так багато. Так, вірно, це автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб встигнути на трамвай. Види транспорту бувають різні: наземний, підземний, повітряний, водяний. Це наземний транспорт. Це підземний транспорт, повітряний транспорт, водний транспорт. Малята, давайте розглянемо малюнки та складемо з вами речення. Діти на автобусі їдуть у парк. Молодці! До побачення, малята! До нових зустрічей!